Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть, чи все добре. І я вітаю вас зі святом святого архістратига Божого Михаїла з усіма небесними силами, які святкуються сьогодні за новоюліанським календарем 8 листопада. Вітаю всіх іменинників, всіх, хто святкує сьогодні. Нехай ваш небесний покровитель і також заступник, захисник всіх нас, покровитель наших воїнів, хай береже нашу рідну Україну, наших воїнів, захисників, всіх людей України нашої. Просимо, щоб допоміг святий архістратиг і всі сили небесні нам у цій боротьбі з тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю. Просимо, щоб сам Архангел Божий очолив наше військо українське разом зі святим великомучеником Юрієм Переможцем і Дмитрієм Солунським, воїнами, які є покровителями воїнів, захисників і борцями взагалі за віру, за правду, за Божу справу. І долучаємося, просимо, щоб архістратиг Божий Михаїл долучився до нашої боротьби, щоб допоміг, щоб очолив і військо наше, і кожного ангела Господнього поставив і поряд з кожним нашим воїном, щоб ангели Божі своїми крильми охороняли, захищали, закривали вдень і вночі наших воїнів від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми просимо, щоб Господь влаштував все, перемогу нашу за своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Ми довіряємо Богові, ми знаємо, що Господня сила є найвища сила в цьому світі, що Господня мудрість перевищує будь-яку, і що Господні шляхи нам невідомі, що неможливо для нас, можливо для Господа. Тому ми уповаємо на Божу милість, на Його мудрість, на Його божественне провидіння, милосердя до нашого народу і віримо, що Господь має владу і силу все змінити в одну мить і на користь України, на користь правди, що Господь зможе допомогти і дарувати перемогу нашим воїнам-захисникам над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. В який спосіб Господь це влаштує, ми довіряємо Богові І просимо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. Бо життя людей – це і найцінніше, це найбільший скарб, найвища цінність. І ми молимо Господа за всіх наших людей, які в небезпеці, під обстрілами ворожими, особливо в прифронтових прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, Полтава, Київ, Київщина, Чернігів та вся Україна, яка під загрозою. Просимо, щоб Господь і всі ангели небесні разом зі святим архістратигом Божим Михаїлом захистили, порятували, щоб закрили небо від ворожих обстрілів, ракет і дронів, щоб захистили інфраструктуру нашу енергетичну, наші теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомні електростанції, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб газотранспортну інфраструктуру також Господь захистив від обстрілів, від влучань, щоб відвернув Господь лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб змилувався над нами, припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми молимося за всіх наших людей, які потерпають зараз на прифронтових прикордонних містах і селах, які потерпають, перебувають без світла, без тепла, без води. І просимо, щоб Господь допоміг, щоб якнайшвидше відновилися всі ці комунікації, всі блага цивілізації, щоб люди <clears throat> мали все необхідне для життя, ці базові потреби, які ми всі маємо, коли ми маємо, ми сприймаємо як належне і, можливо, не так цінуємо, але знаємо, коли вимикають світло, коли пропадає вода, світло, наскільки це важко, особливо, коли люди з маленькими дітьми, це дуже-дуже важко в побуті. Тому благаємо Господа, щоб Господь допоміг, відновив все якнайшвидше, щоб підтримав цих людей, які потерпають зараз від цих умов, важких умов життя. І ми молимося за всіх людей наших, які в окупації ворожій, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами.
які чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі в небезпеці великій там, на окупованих територіях, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато людей ув'язнені вже. І просимо, щоб Господь порятував їхнє життя, визволив, врятував всіх, хто в небезпеці, і щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників, колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях важких, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом. За наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя. Благаємо архістратига Божого Михаїла з ангелами небесними, щоб допомогли, порятували життя, щоб вони отримали всі медичну допомогу необхідно, вчасно, щоб були евакуйовані безпечно до шпиталів. Ми молимося за всіх людей, які здійснюють евакуацію, також, щоб Господь їх оберігав від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб благословляв їх Господь на успішні рейди евакуаційні. І ангелів просимо Божих, щоб допомагали їм у цьому, і святого архістратига Михаїла, і всі сили небесні, щоб були врятовані наші поранені воїни, щоб Господь, просимо, подав їм скоре одужання і відновлення. І за всіх людей наших молимось, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів. Всіх потребуючих, всіх хворих, всіх страждаючих ми просимо, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, охороняв, дарував їм міцне здоров'я, бо дітки є наше майбутнє.
І ми молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від всіх небезпек, від ворожих дронів і ракет, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе.
Вибачте, він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді й в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують.
З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак, порятуй з оточень. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Ісуса Христа, за всіх воїнів наших. Випроси, Матінко Божа, здоров'я міцного та сили душевної, тілесної. Умоли Господа, щоб чинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами і жертвами, щоб порятував життя наших захисників, наших воїнів та життя всіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя й Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна.
Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а й до всякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, святі архистратиже Божий Михаїле, моліть Бога за нас і за наш український народ, за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! І прочитаємо молитву до святого архистратига Божого Михаїла. О, святий архистратиже Божий Михаїле, найвищий серед усіх ангелів Господніх, воєначальнику всіх небесних сил. Ти є стіна для побожних людей і міцний заступник у бідах, ти є скорий помічник у боротьбі з ворогами видимими і невидимими. Ангельські воїнства і сили світу невидимого на винищення зла ти скеровуєш. Стоячи перед престолом Царя слави, ти не віддалився від землі, бо Господь дав тебе державам земним заступником і охоронителем. До тебе після Бога і Пресвятої Матері Божої вдаємось. Будь нам скорим помічником і заступником, архистратиже Божий. Порятуй, збережи Україну нашу. Постань разом з усіма своїми небесними силами на чолі війська нашого українського. Посором зло і прожени усіх ворогів геть з нашої рідної землі. Зміцни у силі наших воїнів-захисників, зодягни їх у світло Твоє непереможне, постав ангелів Твоїх поряд з кожним воїном нашим, щоб вони захищали їх крильми своїми і вдень, і вночі. Закрий міцним своїм щитом і захисти всіх людей України від небезпеки з неба, від ворожих куль, і путами сили Господньої знешкодь усю силу зла, всю зброю ворожу і всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ті, що зовні на нас нападають, і ті, що руйнують державу нашу зсередини.
Молимо Тебе, о архістратиже Божий Михаїле, як великого поборника правди, викрий і відверни усі підступи і провокації, що ворог готує проти нас, бо тобою всі злі задуми винищуються. Вогненним мечем Твоїм знищив все зло в світі і в серцях людей. Просвіти їх розум і ворогів наших, просвіти їх розум світлом Христової правди, а серця любов'ю до Бога і ближнього. Ти, що вірним радість від престолу Вседержителя приносиш, моли Бога нашого, щоб дарував батьківщині нашій Україні скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, справедливий мир, благоденство і процвітання. Осяй промінням світла Твого народ наш, щоб мали ми єдність і мудрість, і під крильми могутнього заступництва Твого, визволені від духа злоби, прожили життя своє у мирі й спокої, благочесті й чистоті, і повсякчас славили Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Також прочитаємо тропар до цього свята. Небесних воїнств, архістратиги, молимо вас, ми недостойні, щоб ви вашими молитвами охороняли нас і покровом крил духовної вашої слави захищали нас, що усердно припадаємо до вас і взиваємо. Від усіх бід визволяйте нас, як воєначальники небесних сил. Святий архістратиже Божий Михаїле, з усіма небесними силами, моліть Бога за нас, за нашу рідну Україну, за наших воїнів-захисників, за наш український народ. Дякую вам за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте.
Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких багато нині в небезпеці, біді, в стражданнях. Хай ангели Господні допомагають, охороняють кожну людину і наших воїнів-захисників, які в небезпеці. Благаємо, щоб вони своїми крильми закрили і захистили наших воїнів від ворожих куль, від раптової смерті вберегли, порятували, а щоб зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей, щоб укріплені наші воїни були силою Господньою і допомагали їм ангели Божі, щоб здобули вони перемогу над ворогом. І ми просимо, щоб Господь благословив, також допоміг і ангели Божі, щоб були знищені всі ворожа міць вся, їх всі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, ракетами і дронами, всі виробництва військові ворожі, вся ворожа військова техніка і ворожий військовий флот, літаки, гелікоптери. Щоб Господь ослабив ворогів наших, позбавив всіх їх ресурсів, можливостей, і щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше відновити свої міці, свого впливу і загрожувати Україні та світові. Ми просимо, щоб Господь ліквідував ядерну загрозу, якою ворог наш шантажує весь світ нині, щоб вона була ліквідована безпечним чином, без загрози для світу, для екології і для людей, для життя. Ми довіряємо в руки Господні, всемогутній, справедливий суд над ворогами нашими, довіряємо самих себе, доручаємо і один одного, і наших воїнів, і весь наш український народ доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас! Ще раз вітаю зі святом і всіх іменинників також. Носить ім'я Михаїл. Мирної ночі, рідненькі, Христос посеред нас. Ангела-охоронителя.